За підсумками першого матчу плей-офф Ліги націй головний тренер національної збірної України Сергій Ребров дав прес-конференцію. Як прокоментуєте гру Олексія Гуцуляка, який зрівняв рахунок? Я знаю дуже гарно Олексія. Йому не потрібно було щось казати. Я бачив, що він налаштований, готовий до гри, тому він і вийшов на поле. Він пішов дуже агресивно у відбір, забрав м'яч. Цей гол був дуже важливим для нас, переломним. Він дуже сильно допоміг команді. Як ви можете пояснити те, що сталося в другому таймі? Ми додали в бажанні, у високому пресингу, внесли певні корективи. Це протистояння складається з двох матчів. У другому таймі нам багато чого вдалося. Я дуже задоволений тим, що хлопці отримали впевненість після першої гри. Як ви оціните таку шалену підтримку з боку вболівальників? Вони підтримували команду. Завдяки їм ми переломили хід зустрічі. Ми дуже вдячні. Ви самі чули, як усі підтримували З С У і нашу збірну. Чи відомо, наскільки важкі травми в Юхима Коноплі й Олексія Сича? Ми всі сподіваємося на краще. Я бачив, що в Олексія важка травма, він дуже засмучений. Будемо все робити, щоб відновити футболістів. Друга гра дуже важлива. Я сподіваюся, що ми будемо розраховувати на всіх гравців. Чи може бути довикликаний фланговий захисник? Ми б із задоволенням, але зараз, на жаль, не маємо такої можливості. По-перше, ми не можемо зробити документи на виїзд з України. Також залишилося лише два дні до гри. Я вважаю, що в нас вистачить гравців, навіть якщо не зможемо використовувати перелічених футболістів. Але ми сподіваємося, що все буде добре.